І так, давайте поговоримо про пропаганду в серіалі «Далекобійники». Дальнобойщики — це неправильно. Далекобійники правильно українською. І так, яка ж там пропаганда була? Слава Україні! І так, давайте говорити про пропаганду в серіалі «Далекобійники». Що ж там було такого пропагандистського, пропагандистського в цьому серіалі? Давайте, давайте, поговор, давайте поговоримо. І так, що ж там було такого пропагандистського, що його не можна показувати на українських каналах? Нагадаю, нагадаю, його, цей серіал раніше був дуже найзнаменитішим серіалом в Україні. Навіть актори цього серіалу, російські актори цього серіалу, цього серіалу приїжджали до нас в Україну, там прес-конференцію давати, брифінг. І я вам нагадаю, я читав десь в інтернеті, що один російський актор серіалу «Далекобійники» ненавидить, ненавидить свою сім'ю, ну, ненавидить своїх родичів з України, відмовився від своїх родичів з України. Він не те, що їх там не ненавидить, він від них відмовився через політику. Ну, що хочу сказати ми. Так ось, давайте, давайте поговоримо. Давайте поговоримо про оцю історію. І так, перше, яка там пропаганда? От, наприклад, наприклад, увага на екран, подивіться. Привет, а как тебя зовут? С какого ты города приехал? Я из Донецка. А, понятно, с Украины, значит. Ну, тогда прекрасно. Прекрасно, жму руку. Вот. Вот, все, мы с тобой братья. И то, ш... и не будем смотреть то, что там нас просто наши политики хотят рассорить. Ой, от тільки не кажіть, що в цьому нічого такого немає. Тільки не кажіть, будь ласка, не кажіть. От все, ось де пропаганда, що от все, наші політики там м- нас хочуть розсварити, але ми, але ні, ми, звичайні люди, це не дадимо, все, ми, ми один народ і так далі. От, це е, показує, що ми один народ, і ось, е, ось таке. Ось е, про що ми з вами беремо і говоримо. Так? А ось подивіться ще далі. Ось е, І ось що хочу сказати, ми ба-, ви бачили щойно я машину в серіалі е, «Далекобійники», як вона ро-, там е, перед машини, бампер машини розфарбований під ворожнечі кольори, під е, російський триколор розфарбований. Так що, що хочу сказати ми, сказати ми, це, це ось де пропаганда. Не кажіть, що ну і що? Що в цьому такого? Ну і що? Ну це ну... Ні, це ненормально. Ненормально. Особливо після дві тисячі чотирнадцятого року це ненормально. Ненормально. Хоча, а ще ненормальніше, мерзотніше стало мене, це ще стало бісити після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія до нас повномасштабно вторглася в нашу країну. Ну, ха, суки такі. Ну, ладно, добре, курва, курви такі. Так ось, що хочу сказати ми вам далі. Давайте поговоримо далі. Тому що ось ви бачили бампер машини в серіалі «Далекобійники» грузовика, який розфарбований під е, ворожнечий прапор, під е, кольори країни-агресора, де він розфарбований, і це, повірте, е, повірте, далеко, далеко це ще не все, це ще не вся пропаганда. І тільки не кажіть, що от, ну нічого в такому страшного немає і так далі, що це не пропаганда. Ну, я вам скажу побільше, це пропаганда, це е, реально. Ось що хочу сказати ми. І ми весь цей час всередині нульових, на, нагадаю, цей серіал «Далекобійники» виходив всередині нульових і був дуже популярний серіал. Серіал, да, він виходив на українському телеканалі ай сі ті ві та два плюс два виходив. І що хочу сказати ми, сказати ми, і е, е, там, коли люди на бампер машини дивилися, коли от оце чули, вони, от, вони там, де нам навіть неодноразово показували ворожнечу російську символіку наверняка, двоголовий орел і м- російський прапор, так? Ми коли дивилися, ми це сприймали за своє, ну правильно, за наше, правильно, серіал наш, значить і е, символіка теж наша, ось що хочу сказати, але ні, давай, нам це не потрібно, це не наше, я вам скажу, це не наше, тому що нам це не потрібно. Ось ем, що хочу вам далі взяти ми і сказати ми, а ось ще подивіться одне е, відео, яке е, З, з пропаганди. Ще одне пропагандистський момент в серіалі «Далекобійники». Ось, увага. О, а я... А ти откуда окна приїхав? Я приїхав з Полтави. З Полтави приїхав. Добре, гаразд, зрозуміло. Ну, а, а ти теж з наших країв? Нет, я с, с, родом с России, с Урала, ла, ла, с Перми. Вот, он сказал, от, вот от, отслужил в армии и вот, э, э, вот, теперь живу, жен, теперь он женился и так далее. Женился, теперь у меня появились дети, э, дети. А ты с України, з Полтавської області. Так, звичайно, з України, з Полтавської області. От ще один символ пропаганди в серіалі «Далекобійники». Ось, подивіться, що хочу вам взяти і сказати, ось ще який, ось в чому ще серіал «Далекобійники» пропагандистський. І не кажіть, що там ніякої пропаганди нема, тому що правильно, правильно, от сидить малорос, а це велико, великорос сидить. Прям сидить великорос. І е, правильно, треба посміятися, як от нас от в російському серіалі «Далекобійники» нас хохлами, от як зробили смішно, які ми смішні, які ми малоосвічені, от треба посміятися над цим смішним хохлом, да? Так, який малоосвічений, який е, мало що знає, і от е, сидить перед ним великорос, розумний, багато чого знає, багато чого досяг в своєму житті. Так що, ось що хочу сказати. І подивіться, подивіться на от такий, от треба пос... от чому б нам не пос... от смішний хохол, так, чому, от треба посміятися над хохлом і так далі, тому що от який смішний хохол, треба, от такий, він такий, такий менш освічений, з села, селюки і так далі. Ось що хочу сказати, хоча не дарма тих, хто, коли ми, той, хто в радянські часи хотів говорити українською, того і називали селюком. Ось що хочу сказати. Ми, ну, раз е, нас, українців, москалі, да, вважають селюками і так далі. Те, що ми там не хочемо, ми хочемо бути подалі від руського міру, від цивілізації і так далі, то я уявляю, ким, як вони литовців чи латвійців, балтійців зображать. Нехай вибачать, що я їх балтійцями називаю, то як вони зображать балтійців? Якими вона зображать балтійців? Напевно, ще погірше за нас. Ось що хочу сказати ми. Так що ось що пропагандистського в телесеріалі «Далекобійники». І е, так що, що хочу сказати, і розумієте, ми просто коли дивилися цей серіал, ми його сприймали за свій, ми, ми думали, о, то правильно, ну, а що, от і, будь, от, будь ласка, що хочу сказати ми, сказати ми, ну, ось, і його показували по українським телеканалам всередині нульових. Правильно, но ми ж тоді ж не мали свого, не мали ж того, тоді на той час свого власного продукту. От, і його показували. І от ми дивили, не, і тому ми дивилися на українських телеканалах ай сі ті ві чужі продукти, такі як серіал «Солдати», ще щось ми дивилися, ми там дивилися ще от те саме «Далекобійники» і так далі. І ми, ну просто ми це все сприймали за своє. Ну, насправді, ну, насправді, що хочу вам сказати, ми просто то це сприймали за своє і, що хочу сказати, ми, і ми просто, а ми на той час і не мали власного продукту. Ну, хоча раніше був дуже популярний телесеріал, більша на популярність у нього була отака популярність. Серіал називається, він став першим україномовним серіалом за часи незалежної України, що називається «Леся плюс Рома». Пам'ятаєте, такий телесеріал був всередині нульових, знаменитий на каналі ай сі ті ві. І ось, що хочу сказати ми, за теми, ну, і те вже радує, що ми хоча б хоч якийсь, хоч трохи свій власний продукт мали. Ну, а взагалі, так, ми на той час не мали свого власного продукту. І тому, тому оці, оцей серіал «Далекобійники» взяли, показали на укра-, показали на українському каналі, на українських каналах показали цей серіал, да, взяли, закупили і показали Росі... на українському каналі серіал, російські пропагандистські показали, а не перекладали на українську, а потому що і так все поймуть. Ось що хочу вам сказати. Так що, так що давайте припиняти, припиняти дивитися оці бредові російські пропагандистські серіали, і давайте добре, що ми е, Почали з дві тисячі п'ятнадцятого року дбати про свій власний продукт. І ми відзняли такі серіали, як «Спіймати Кайдаша», «Перші ластівки», «Школа», «Люся Інтерн», там ще не знаю, ось такі серіали почали ми знімати. От, одного разу під Полтавою, дуже хороший, класний серіал. Раджу подивитися, це від студії «Квартал дев'яносто п'ять». Нагадаю, це український ситком. Да, я, до речі, дивлюся, чотирнадцять, дивлюся чотирнадцятий сезон, так, серіалу цього ситку, українського ситкому. Так що раджу подивитися, давайте свій власний продукт дивитися, давайте, досить нам дивитися чужі продукти, досить нам дивитися чужі продукти, досить, тому що ми нам показували на українських каналах ай сі ті ві, такі як Наша Раша, там, так, далекобійники, далекобійники, там показували, і ми це сприймали за своє. І ось що хочу вам, і не Наша Раша не, ті, не тільки на каналі ай сі ті ві показували, а на каналі два плюс два ще показували, і на інших українських каналах. І ми, ми це просто сприймали за своє, але ні, але ні, тепер так більше не буде, тому що, розумієте, що хочу сказати, ми, ну, ми і на той час, я це так образно сказав, що ми на той час мали свій власний продукт, але, розумієте, так, тому що, щоб, наприклад, от, наприклад, раджу подивитися на новому каналі, почала виходити програма «Файна Юкраїна». Подивіться, раджу. Так, а от забудьте про ці Наша Раша, далекобойники, далекобійники, солдати і проча хуйня. Про це заб-, забудьте реально, тому що це не серіали, це сміття, це політичне біосміття. Ось що хочу сказати. Ми так що і пішли вони нахуй, ці, е, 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 ці, е, це політичне біосміття пішло воно. Просто, розумієте, пішло. Розумієте? Ось, що хочу вам взяти ми сказати, ми і пішли оці далекобійники, пішли оці солдати, і пішла оця наша Раша, пішла, особливо після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, пішла вона, пішла вона нахуй. Ось що хочу сказати ми. Так що і давайте ми ці, давайте дивитися свої власні українські власні українські продукти, а не продукти чужинця, зокрема московита і країни московита, не продукти країни агресора. Ось що хочу вам взяти і сказати, сказати, розумієте, що хочу сказати ми правильно, тому що ми на той час не мали свого власного продукту, тому і на українських каналах показували оці російські ситкоми, комедії, російські комедії, російські серіали, тому їх і на українських каналах показували, але ні, але ні. Тепер, тепер такого в нас не буде. Ось що хочу сказати ми. Добре, ну а що, що ладно, про серіал «Далекобійники» ми вже не говоримо. Добре питання. Ну а що спільного має серіал «Наша Раша» з Україною? Що спільного? Какая у нас огромная страна, какие в ней живут интеллигентные люди. Ось, подивіться, какая у нас, от, бачите, какая у нас огромная страна, і ось, бачите, що там, що там, що спільного має наша Раша з Україною. Добре, гаразд. Ну а що спільного мають, має серіал «Солдати», ти, «Солдати» з Україною? Скажіть, будь ласка, раз там, раз там російська армія, російська армія, раз там російська символіка, розумієте, що спільного вони мають з Україною? Так що, так що ось що хочу сказати ми, ми, розумієте, ми коли дивилися всередині нульових оці бредові серіали, російські ситкоми, е, так, ми коли російські комедійні ситкоми, коли дивилися, ми їх і там показували оцю е, бидлячу москальську символіку, двоголовий орел і триколор. І ми це сприймали за своє. Ось що хочу сказати. Ми. Так що, ось, будь ласка, сказатиме, затиме, тому, будь ласка, я вас, я вас прошу, пропагандуйте українське, купуйте українське, дивіться українське, захищайте українське і е, виробляйте українське. Ось що хочу вам сказати. Так що і на сьогодні все. Якщо вам сподобалося моє сьогоднішнє відео, будь ласка, нажміть колокольчик на усі усвідомлення, усвідомлення, поставте вподобайку, підпишіться на мій YouTube канал і побачимося, можливо, в четвер на програмі ковід дев'ятнадцять. Побачимося, так що і баба, бувайте здорові, бувайте здорові.